Вітаю усіх, хто завітав на наш канал Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні в вашій увазі представляємо ось такий Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, пробігом сто дев'яносто вісім тисяч та на механічній коробці передач він у нас є. Дуже цікавий автомобіль. Приїхав тільки що до нас з Німеччини, вже є розмитнений. В дуже гарному збереженому стані. По колу він не має жодних царапин, ні вм'ятин. Ну, одним словом, з мінімальними слідами експлуатації. Ось як виглядають у нас всі диски по колу. Як то кажуть, тої бровочної хвороби тут не було. Всі гарні, збережені. Резина теж в дуже достойному стані, Continental по колу стоїть. Маємо Distronic з адаптивним круїзом. Лобове скло у нас рідне вісімнадцятого року. Датчики світла та дощу присутні. Також маємо панорамний дах з електролюком. Ну, йдемо до салону. Автомобіль не проходив детейлінгу. Тут була звичайна портальна мийка з пилососом. І ось ви бачите, який стан щойно привезеного автомобіля. Все дуже гарно, збережено. Кермо в ідеальному стані. Сидіння ніде нічого не просижено, не пересувалося. Точний пробіг у нас сто дев'яносто вісім тисяч триста тридцять п'ять кілометрів. Автомобіль має підігріви сидінь. К-, е, у нас стоїть кондиціонер, сенсорна мультимедіа з картами України та Європи. Також у нас тут є Apple CarPlay з Android Auto. Ну і як виглядають карти по колу. Задній ряд сидінь, карта задня ліва. Маємо великий об'ємний багажник, шторочка на місці, стан кришки багажника зсередини. Всередині ми маємо ремкомплект, це балончик з компресором. Ось такий стан автомобіля. Ну і по правій стороні пройдемось. По лакофарбовому автомобіль має одне косметичне перелакування. Це у нас буде ліве переднє крило. Воно б'ється товщиноміром фарби до двохсот мікрон. Воно не крутилось, не знімалось. Фара рідна, все рідне. Був якийсь, напевно, незначний страховий випадок. І зроблено воно в ідеальному. Якби ідеально зроблено ще в, в Німеччині на офіційному дилері.
Кого зацікавив той автомобіль, пишіть до нас, зв'язуйтесь з нами, будемо раді співпраці.